Школярка Марія Жуйко принесла листівки від себе та однокласників в Ужгородську міську лікарню для поранених захисників.
Ми малювали малюнки і писали побажання, вписували. Тут є малюнки, як хлопчик з дівчинкою в вишиванці. Ось так. А є вишиванка.
Також разом з однокласниками зібрали гроші на три вишиванки для військових, які лікуються в Ужгородській міській лікарні. Таким чином долучилися до акції «Подаруй вишиванку пораненому військовому».
Про це всім повідомила моя мама. Там давали гроші, ми зібрали на три вишиванки. Схожі візерунки, але є і різні, є з пташечками, є і з квіточками, є таких самих орнаментів, але різних кольорів. Я розумію, що всі військові, вони можуть нас захищати, а ось ми можемо жити в Закарпатті, ми можемо не йти у сховище, ну, як інші. І ми мусимо зібрати на ці вишиванки, допомогти їм, щоб вони хоч трошки зраділи.
Вишиванки та листівки Марія подарувала військовим разом з мамою та волонтерами.
Сині ми подаруємо від діток. Це з коротким рукавом, то зараз ви можете, буде зручно в неї і літом, і все.
Ще прикольно, супер. Супер. Підняли настрій.
У вас була раніше сорочка така вишита?
Класно. Ні, це моя перша в житті вообще.
О, як вам колір, чи сподобалося?
Вообще все чітко, супер.
Валерій отримав вишиванку з різнокольоровим візерунком.
Сподобалось, але не було ще. Не було. Це перша в житті, тому що ну, якось не вийшло придбати. Тут іменно в цій лікарні другий місяць.
Угу.
А так уже, ну, четвертий.
До акції долучилися й прихожани греко-католицької парафії рівноапостольних Володимира і Ольги. Разом придбали для військових дев'ять вишиванок, які принесла в лікарню Ксенія Николин.
Наші вірники матеріально доклалися для того, щоб зробити сьогодні приємний подарунок нашим захисникам, показати свою шану і те, що ми дійсно цінуємо те, що вони роблять. Ми декілька варіантів розглядали, вибирали варіанти в інтернеті, радилися з, відповідно з вірниками і на свій розсуд обрали найкращий варіант, такий, щоб підходили максимально і по розмірам, і по кольору для тих, хто лежить в лікарні. Обрали такі варіації: синю, з візерунком червоно-чорно, жовто-блакитні нитки, просто синій візерунок.
Одну із придбаних вишиванок Ксенія подарувала військовому Дмитру.
Класно, дуже супер.
Вам пасує?
І все ок. До війни в мене була вишиванка, і вона на даний час знаходиться вдома. Я постійно вишиванки Якщо ви знаєте, Івана Купала, День Незалежності, постійно вишиванки ходив. Навіть і так, коли приїжджав в відпуск з, з військової служби, я постійно вдівав вишиванку. А цю постійно буду вдягати.
Акцію «Подаруй вишиванку пораненому військовому» організували представники громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Вікторія Суліма каже, кілька тижнів тому повідомили про свою ініціативу в соцмережах, а також в різні заклади.
У всі е, організації Ужгорода, школи, садочки. І хто хотів, вони до нас приєднувалися. І хто гуртом, хто окремо купляли свої, приносили вишиванки. І загалом ми назбирали дуже багато вишиванок. І я сподіваюся, нам хватить всіх сьогодні і в цій лікарні одіти, і в тій іншій, куди ми ще ходимо. У кожного з цих хлопців буде частинка ужгородської якоїсь душі, любові з собою. І вони точно як і сувенір це будуть мати, і будуть носити, і згадувати про нас завжди з теплим серцем.
За словами волонтерки Вікторії Суліми, вдалося зібрати понад сто вишиванок. Охочі сорочки купляли і приносили військовим особисто або передавали волонтерам.
Навіть є такі дві льняні сорочки, вони вручну вишиті, які передала нам дружина загиблого нашого військового відомого дуже в Ужгороді Сергія Кузнєва Наталя. І коли я спочатку відмовлялася, я сказала, що я не можу такі взяти, це треба десь в музей, напевно, помістити. Мені сказали, що ні. Наталя сказала, що його позитивна енергетика має передаватися комусь з наших хлопців, з наших воїнів. Вона хоче, щоб вона поширювалася, вона хоче, щоб їх носили. Вона попросила мене, щоб я їй фотки вислала цих козаків наших в його вишиванках.
То ви сьогодні відправили, так?
І вони вже отримали навіть.
Угу.
І це перший мій день, коли я прийшов допомогти трошечки вишиванок роздати. Я військовослужбовець дев'яносто третьої механізованої бригади Холодного Яру. Досі, ну, на службі, але має лікарняну виписку. Я ходив сьогодні до дітей з шостого класу одинадцятої школи, прекрасні діти. Подарували мені вишиваночку.
Сьогодні?
Сьогодні, да. Я, я вперше в вишиванці.
Ого!
<laughs> Подобається. Я завжди до української культури дуже добре відносився. Ну, мені завжди подобалось. Просто, як то кажуть, не було часу, можливості. Я багато років служив, того, ну, не було на це часу.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.